Добрий день, дев'ятий клас. Розглянемо з вами виконання практичної роботи номер чотири, використання математичних, логічних та статистичних функцій табличного процесора, умовне форматування. У нас з вами дана вже таблиця, яку я раніше ввела для того, щоб швидше наш процес рухався. Наша задача яка перша? Визначити середній зріст учнів, так? І потім задати умову в таблиці має бути, якщо учень вищий за середній зріст, має стояти так, якщо він нижчий або дорівнює середньому зросту, то має стояти ні. Давайте почнемо з визначення середнього зросту. Виділяємо комірку D двадцять один, заходимо з вами в формули, вибираємо функції статистичні, повертає середнє арифметичне аргументів, які можуть бути числами або іменами, масивами або посиланнями за клітинки з числами. Вибираємо цю функцію. Діапазон перевіряємо, нам вказано правильно, D три, D двадцять, значить натискаємо ОК. У нас результат отримуємо, що середній зріст сто п'ятдесят сім сантиметрів. Тепер ми з вами задаємо умову. Ставимо курсор в комірку Е три, вставляємо функцію логічну if. Тепер який у нас має бути логічний вираз? Щоб вираз був один, давайте з вами зробимо, що зріст учня D три, якщо він у нас буде менше або дорівнювати клітинці D двадцять один, так, менше або дорівнює. Якщо істина, то ні. Ні. Якщо значення хибне, то так. Тобто, якщо він вище середнього зросту. І натискаємо ОК. Перша у нас Формула рахує правильно. Копіюємо її в інші рядки і бачимо, що формула у нас не працює. Що у нас відбувається? У нас змінюється посилання на клітинку D, пішло вниз. Щоб цього запобігти, що ми робимо? Так, абсолютно вірно, ми з вами встановлюємо абсолютне посилання на клітинку D двадцять один. Для цього згадуємо, що треба робити. Ставимо значок долара перед індексом D і індексом двадцять один. Так, копіюємо нашу формулу наново і дивимося, що у нас все працює правильно. Якщо нижче ні, або дорівнює, так, в інших випадках так. І вам іще задача вставити діаграму. Я маю надію, ви пам'ятаєте, так, яка має, як у нас будується діаграма. Вставлення. Знаходимо діаграму, вибираємо на свій розсуд, яку ми хочемо діаграму, виділяємо діапазон, на якому ми будемо будувати діаграму, і вставляємо її. Дивіться, як вам краще буде фотографувати, чи, ну, я думаю, влізе у вас на цей аркуш. Давайте перейдемо до вкладки «Функція». У вас на екрані не видно, у мене тут дві вкладки «Зріст» і «Функція». Значить, функція у нас має бути обчислення y за формулою х в ступені чотири мінус чотири ікс. Задамо діапазон х у нас від мінус трьох до трьох. Введемо, давайте, перші два значення, мінус три, це всі цілі числа, мінус два. Тепер виділяємо ці клітинки і автозаповненням заповнюємо значення х. В y вводимо у нас математичну звичайну формулу. Дорівнює х, значить, виділяємо клітинку А два, пишемо ступінь чотири, ставимо знак відняти, відкриваємо дужку, пишемо чотири, ставимо знак помножити і виділяємо знову х. І закриваємо дужку. Натискаємо Enter і копіюємо формулу в інші рядки І, ну, так як мені здається, то все у нас вірно, все рахується правильно. І те ж саме у нас там графік функції, ми вже знаходимося в вставленні, вибираємо тут графік функції і вставляємо на аркуш. Чекаю на ваші роботи до Classroom і нагадую, коли виконуєте фото, будь ласка, ставте курсор в якій-небудь формулі, щоб я бачила ваш рядок формули. І тут також, щоб я бачила, наприклад, умову. Ну, я думаю, середнє ви правильно зможете самі ввести. Все, чекаю на ваші відповіді. До побачення.